Привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, як створити назву PornHub Community, використовуючи H T M L і C S S. Можливо, це комусь знадобиться, можливо, хтось вивчає C S S, H T M L. Ця проста програма продемонструє, як це зробити. А отже, ми будемо використовувати codepen для того, щоб швидко накидати це H T M L і C S S. В принципі, в процесі створення я буду пояснювати, що саме я буду робити. Отже, починаємо з того, що ми запишемо так центр. Це дуже простий таг, який використовується для того, щоб зацентрувати все, що є на екрані, по центру. В принципі, не бажано його використовувати в реальних проєктах, але тому що це бажано робити зараз, використовуючи C S S стилі, але в принципі для того, щоб просто зробити по центру, чому би ні. Тобто це старий такий підхід, який доволі дієвий і доволі працює. Отже, ми після того, як використали центр, я по центру розмістив назву PornHub. Що таке? Що тут особливого? Це використовуючи теги H один, це headings, це заголовки, які будуть великі або маленькі H один. І porn, він, він просто в хедінгі, а hub він в спані, тому що, як пам'ятаєте, у PornHub hub в такому жовтому квадратику, тому він якби окремо виділений в цьому хедінгу. Чому span? Це inline блок, він не виходить з хедінга, він просто якби в цьому хедінгі робить хаб окремим блоком. Але він так само інлайновий, він не виходить, він не створює нові, нову лінію, нову сторінку. Тобто, да, нічого такого не робить. А ось P – це параграф, і він вже буде знизу, тому що він якби блоковий і він буде під PornHub. Що ми бачимо? Ми бачимо, що воно розмістилось по центру, PornHub і Community трошки знизу. В принципі, це весь H T M L, який нам треба. Після цього ми переходимо до C S S і будемо описувати, що нам треба. В першу чергу ми поміняємо бекграунд, тому що в PornHub бекграунд чорний. Так само я зміню, я зміню е, шрифт і трохи відступлю зверху. Зроблю невеликий margin top. Тобто ми бачимо, що воно посунулося вниз. Ну, трошки воно не видно, але в принципі трохи видно. Да? Після цього ми переходимо до того, що ми будемо стилізувати наші текстові блоки. Тобто ми зразу ж зробимо їм font, ми зробимо їх білими.
І трошечки збільшимо їхню font size. І так, так як ми це е, стилізували об, об, ну, і то, і то, і H один і P, ми окремо ще стилізуємо H один, тому що ми зробимо його трошки більшим. Да? Після цього ми перейдемо до нашого span а, ми скажемо background color orange, що зробить нам його таким, який він і потрібен. Після цього ми змінимо йому колір. Після цього ми зробимо такий border radius для того, щоб з кути згладити. Після цього ми зробимо letter spacing для того, щоб додати трошки повітря в, до наших літер. В принципі, це все. Ви можете побачити, що це доволі просто, в принципі, використовуючи базові знання H T M L і C S S, створити такий от PornHub Community, а, такий title, використовуючи H T M L C S S. В принципі, це можливо потім так само перегнати в S V G і створити таке зображення. В принципі, доволі все просто і нескладно. А на цьому завершуємо це відео. Побачимось в наступному. Пока.